Що робить багатодверні холодильники особливими? Чи завжди більший за розміром холодильник більш зручний? Дивіться відео про холодильники Haier, які додадуть розкоші вашій оселі. Почнімо. В асортименті компанії Haier є два типи холодильників з кількома дверцятами – багатодверні Multi-Door та дводверні Side-by-Side. Холодильники Side-by-Side мають двоє дверцят. З лівого боку розташована морозильна камера, холодильник з правого. Трохи інакше виглядає конструкція Multi-Door з кількома дверцятами. Тут морозильна камера розташована знизу, а холодильник над нею. Завдяки спеціальному дизайну всередині холодильника немає розподілювача, тому ви можете покласти туди все, що завгодно, навіть великий посуд. Всі моделі холодильників Haier оснащені самодостатньою системою NoFrost. Окремі моделі холодильників Haier мають морозильні камери з висувними ящиками. Це дуже гарне рішення для енергозбереження. Коли ви висуваєте один ящик, інший залишається зачиненим. Завдяки цьому накопичений холод виходить набагато повільніше. Це зменшує навантаження на компресор і заощаджує електроенергію. Крім того, завдяки металевим полозам, що встановлені в морозильній камері, висувати ящики стало набагато легше, ніж будь-коли. Холодильники XXL здатні вмістити багато продуктів. А як щодо збереження свіжості? Компанія Haier подумала і про це. Більшість холодильників обладнані запатентованою антибактеріальною системою АВТ. Інженери Haier поєднали диоксид титану з ультрафіолетовими лампами і використали фотокаталіз для нейтралізації шкідливих бактерій, вірусів і грибків, створивши ідеальне середовище для зберігання продуктів у холодильнику. Система працює автоматично, завдяки чому зберігається смак продуктів та підтримується гігієна всередині холодильника, що захищає здоров'я всієї родини. Важливо знати, що холодильники Haier відзначені сертифікатами всесвітньо відомого дослідного інституту Verband der Elektrotechnik, який уже понад 100 років виступає гарантом дотримання найвищих стандартів безпеки і захисту споживачів. Цей німецький інститут завжди орієнтувався на інноваційні продукти високої якості. Ось чому сертифікати Verband der Elektrotechnik настільки престижні. Коли ви відчиняєте дверцята холодильника, лампи освітлення запалюються поступово. Яскраві світлодіодні лампи освітлюють вміст холодильника краще, ніж звичайні лампи. Світлодіоди в холодильниках Haier використовують менше енергії порівняно зі звичайними лампами та служать довше.
Світлодіодні лампи освітлюють холодильник із середини м'яким, приємним для очей світлом завдяки смарт-технології прогресивної системи освітлення. Серце холодильника – компресор DUAL INVERTER, розроблений компанією Haier. Його головна перевага – надзвичайно тиха робота із рівнем шуму 37 дБ, який можна порівняти із шумом легкого бризу. Перевага багатодверних холодильників Multi-Door у потрійній комплексній циркуляції повітря. Завдяки цьому рішенню запахи в різних зонах не змішуються один з одним. Це також допомагає підтримувати високу вологість, що створює ідеальні умови для ваших продуктів. За допомогою кнопки My Zone, яка розташована на панелі управління, ви можете перетворити секцію морозильної камери на холодильник, збільшивши об'єм холодильника до 25%. Оберіть більше місця в розмірі XXL і встановіть температуру в межах від мінус 20 до плюс 5 градусів за Цельсієм одним дотиком. Відкрийте для себе зону Humidity Zone із вбудованою напівпроникною HCS-мембраною на основі рослинних волокон, що допомагають підтримувати вологість до 90%. Головною перевагою є те, що компоненти, які підтримують вологість, не заважають і не займають багато місця. Ще одна особливість холодильника Haier – висувний ящик DryZone із сухим повітрям. Це ідеальне місце для зберігання молочних продуктів, м'яса або риби. Завдяки використанню сучасних технологій вологість у цьому відсіку зменшена до 45%. Це оптимальний показник для визрівання сиру, зберігання м'ясної нарізки та інших продуктів, чутливих до вологи. Ящик MyZone доступний в окремих моделях. На панелі управління або зсередини холодильника ви можете змінити температуру в межах від мінус 1 до плюс 1 градусів за Цельсієм. Крім того, ящик має власну циркуляцію повітря, що забезпечує свіжість фруктів та овочів протягом тривалого часу. Окремі моделі обладнані датчиками Fresh Sensors. Коли дверцята часто відчиняються, сенсори швидко стабілізують температуру всередині холодильника. Спеціальні сенсори, розташовані біля полиць, реагують на зміни температури та збільшують потік холодного повітря саме там, де це необхідно. У чому переваги? Продукти охолоджуються на 30% швидше, тому довше залишаються свіжими. Коли холодильник часто відчиняють, температура вирівнюється на 40% швидше. Температурні коливання знижені на 12%, що веде до зниження енергоспоживання. Датчики працюють в автономному режимі і помітно зменшують коливання повітря всередині холодильника. Зменшення температурних коливань означає більш тривалий період зберігання продуктів свіжими. Датчики пройшли сертифікацію Verband der Elektrotechnik. Окремі моделі обладнані автоматичним генератором льоду та дозатором холодної води. Лід завжди буде під рукою, коли він необхідний для швидкого охолодження нарізаних овочів чи готових страв, а також для охолодження напоїв під час родинних свят.
Важливо, що генератор льоду в техніці Haier випускається у двох версіях з окремим контейнером для води, який необхідно наповнювати або може напряму під'єднувати до водопроводу. В останньому випадку не забувайте регулярно змінювати фільтри. Фільтри можна замовити в популярних магазинах побутової техніки або в місцевих сервісних центрах. Плануючи місце для встановлення холодильника, слід передбачити кілька додаткових сантиметрів між стінками холодильника та стіною чи вбудованою технікою, щоб забезпечити достатню циркуляцію повітря та залишити місце для вільного відкривання дверцят. У холодильниках Haier використовується технологія мікропіни, яка дозволяє зменшити товщину стін, збільшуючи таким чином місткість внутрішнього простору при збереженні найвищих показників термоізоляції. Побутова техніка Haier обладнана інтелектуальними датчиками, наприклад, датчики температури навколишнього середовища, які вимірюють температуру і автоматично обирають ідеальну температуру всередині холодильника, що забезпечує оптимальні умови для збереження продуктів. Якщо ця функція виставлена, все відбувається автоматично. Додатково холодильники Haier мають датчик руху, який готує холодильник до відкривання дверцят. Він підсвітить панель програмування на дверцятах і почне качати холодне повітря, щоб уникнути значних стрибків температури всередині холодильника. Все це допомагає зберігати продукти свіжими набагато довше. І останній, але надзвичайно важливий факт. Фірма Haier уже 13, ні, 14 років поспіль є лідером у виробництві побутової техніки у світі.